Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий проєкт на замовлення. Поїде у Бровари. Це велосипед Galaxy з двигуном на 500 Вт, касета, перемикач Altus, 8 швидкостей, шимановська система. Встановили LCD дисплейчик такий з управлінням, ручка газу половинчатого типу, ой, половинчатого, вибачаюсь, рычажок. Також Pass Assistant стоїть. Вилочка Suntour іде, 29 колесо, обод подвійний посилений, рама алюмінієва. Батареєчка на 18 Ах 48 вольт, наша фірмова Cubic-Bike. Також двигун Emxus, оригінальний. Гідравлічна система гальмів. Вмикаємо. Все вімкнули. 5 швидкостей. Їде як з ручки газу, так і з Pass Assistant. Починаємо крутити педалі. Все, велосипед поїхав. Ось такий ось проєктик. Дуже також примикання Shimano. Резина Kenda. Так що звертайтеся, можемо зробити будь-який велосипед. Майже буває такі замовлення, що аж страшно становиться. Так що всім гарного дня. Чекаємо ми ваших замовлень. До побачення.